Доброго дня, дітки! Мене звуть Сніговичок, Сніговий бочок. Я пропоную вам сьогодні навчитися малювати не звичайним способом, а сіллю. Завітала до нас незвична гостя, а моя подружка Сніжинка, яка розповіла нам свою історію народження. Сніжинки починають своє життя у хмаринці, коли навколо маленької порошинки утворюються під дією холодного атмосферного повітря кристалики льоду. Кристалики льоду мають форму шестикутника, і саме більшість сніжинок мають форму шестикутної зірки. Далі цей кристалик під дією атмосферного тиску починає зростати. У нього з'являються промінчики, але всі вони ростуть по-різному. Вважається, що в природі немає двох однакових сніжинок. Малюнок сніжинки не хаотичний, а закономірний. Сьогодні відомо 135 типів сніжинок. І от коли сніжинок на хмарці стає вже дуже багато, і всі вони сформували свої промінчики, вони починають поступово, тихенько падати вниз. І саме від того, що сніжинки на 95% складаються з повітря, ми можемо спостерігати повільне падіння сніжинок. Коли ми наступаємо на сніг, то він у нас ніби рипить під ногами. Вважається, що це ламаються промінчики сніжинок. Пропоную вам сьогодні намалювати сніжинку незвичним способом сіллю, але спочатку давайте розглянемо, з чого складається. Подивіться, будь ласка, уважно. Посередині є той самий кристалик, із якого виросли промінчики. Промінчики формуються різної форми, і ви можете намалювати таку сніжинку, яку ви забажаєте, адже однакових не буває. Тому давайте приступати до роботи. Для малювання сніжинки нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, пензлик, тарілочка, гуашева або акварельні фарби, сіль з ложечкою і клей ПВА з дозатором. Сніжинка готова, тепер беремо клей і дозатором проводимо по лініям.
На цьому наша зустріч підійшла до кінця. Сподіваюсь, ви запам'ятали, як народжуються сніжинки, і навчилися малювати її незвичним способом, а саме сіллю.